Джефф і Тім Слейтен десятиліттями жили в страху. Вночі 1981 року до їх будинку заліз невідомий та забрав життя їх матері. Хлопці не знали ні сну, ні спокою в очікуванні, що монстр, як вони назвали злочинця, повернеться за ними. Поліція шукатиме винного довгі 38 років, а коли знайде, всі будуть шоковані тим, хто зробив це з жінкою. 4 вересня 1981 року 15-річний Джефф Слейтен і його 12-річний брат Тім прокинулися від дивного шуму. Розплющивши очі, Джефф побачив копів у своєму будинку. Він подумав, що все ще спить, але один з офіцерів підійшов до хлопця, що ночував у вітальні, і наказав виходити з будинку. Сонний Джефф вийшов на двір і не повірив своїм очам. Там була купа невідомих людей, журналістів, що писали випуск новин, і багато поліцейських. Серед них хлопець зміг розгледіти знайоме обличчя. Там стояла його тітка Джуді Батлер і гірко плакала. Коли Джефф підійшов до неї, вона повідомила, що його матері більше немає в живих. В той же час поліцейські виводили з будинку молодшого сина постраждалої, Тіма. Він так само розгублено йшов по будинку. Хлопця знайшли в його кімнаті, а шлях на двір проходив повз спальню, де все відбулося. Йому наказали не дивитися у той бік, та Тім не послухав. Він постійно питав, де його мама, і, не почувши відповіді, намагався побачити своїми очима хоч щось. Хлопець тепер ніколи не зможе забути образ своєї матері на ліжку з металевою вішалкою навколо шиї. Лінда Патерсон Слейтен народилася 8 березня 1950 року. Жінка була самотньою матір'ю двох хлопчиків. Її шлюб виявився невдалим. Чоловік зловживав алкоголем та впродовж 9 років знущався над нею та над власними синами. Врешті-решт, Лінда знайшла в собі сміливість піти від нього та забрати дітей. Як турботлива мати, вона робила все можливе, аби забезпечити синам гідне життя. Лінда намагалася знайти хорошу роботу, сама шила одяг, щоб заощадити гроші, але все ще не могла дозволити собі купити автомобіль. За кілька тижнів до трагедії дружня родина переїхала до міста Лейкленд у Флориді. Через відсутність машини Джефф і Тім були змушені ходити до школи та назад пішки, та інколи їм щастило, і хтось підвозив братів. Молодший син Тім дуже захоплювався грою у футбол, і тренер Джо сам возив його та інших хлопців на своєму авто.
Лінда з сестрою були близькі і мали свої маленькі традиції. Після переїзду у Лейкленд вони щоп'ятниці пили ранкову каву разом. 4 вересня 1981 року був саме такий день. Джуді Батлер прийшла до сестри близько 8 ранку, та Лінда чомусь не відчиняла дверей. Джуді стукала багато разів, а потім вирішила, що сестра ще не прокинулась, і пішла подивитись у вікно. Джуді помітила, що віконна сітка відсутня, а саме вікно відчинене настіж. Вона зазирнула всередину і побачила бездиханне тіло сестри, що лежало на ліжку. Жінка закричала так гучно, що сусід Джон Аллен прибіг, аби дізнатися, що сталося. У Джуді була істерика, тому копів викликав сам Джон. Відповідні служби прибули на місце події близько 8:30 ранку. Через те, що двері до будинку були зачинені зсередини, детективи не одразу змогли увійти туди. Поліція потрапила в будинок через те саме вікно і констатувала смерть 31-річної Лінди Слейтен. Білизна та взуття жінки були розкидані по підлозі, а шафа розкрита. Причиною смерті стало удушення металевою вішалкою, яку злочинець дістав із шафи Лінди. Не було виявлено жодних ознак боротьби. Синів Лінди вивели на двір, а тіло було доставлено до лікарні Лейкленда, де судово-медичний експерт провів розтин. Всередині була знайдена сперма. На жаль, у 1984 році судово-медичний аналіз ДНК не був досконалим. Слідчі могли порівнювати зразки лише з тими, хто вже був у базі даних. Сержант Едгар Пікет, що займався цією справою, згодом став легендарним експертом по відбитках пальців у поліцейському департаменті Лейкленду та очолював групу з розслідування. Саме він знайшов важливий доказ на місці злочину – відбиток долоні на підвіконні спальні. Згодом це зіграє величезну роль у розкритті злочину. Та спочатку Едгара Пікета не хотіли допускати до справи через колір його шкіри. Детективам довелося допитувати синів Лінди, щоб відтворити можливий сценарій тієї ночі і виявити потенційних підозрюваних. Тім розповів, що того дня був на тренуванні. Тренер Джозеф Мілс, як завжди, привіз хлопця додому о 8:30 вечора. Лінда вийшла, аби зустріти сина, і подякувала тренеру. За словами чоловіка, вона була трохи пригнічена. Він не виходив з машини і як тільки Тім пішов додому, одразу поїхав.
Через півгодини Лінда з Тімом пішли грати в карти до сусідів. Детективи звернули увагу на старшого сина Джефа, бо, як виявилося, в день смерті жінки вони дуже посварилися. Джеф повернувся додому і побачив, що нема приготованої їжі. Він був обурений та злий на матір за це. Потім сів на велосипед та поїхав за 18 кілометрів до дідуся з бабусею, аби поїсти. Близько 9:30 вечора дідусь привіз Джефа додому, а об 11 ночі Лінда і Тім вже повернулися з вечірки. Джеф згадує, що прийшов до Лінди миритися близько опівночі. Лінда мила посуд і поралася на кухні. А коли вона пішла до своєї спальні, Джеф сказав: «Я люблю тебе, мамо, побачимося завтра». Це були останні слова, сказані матері. У Джефа було багато типових підліткових конфліктів зі своєю мамою, про які він зізнався детективам. Вони не спускали з хлопця очей. Після трагедії Тім і Джеф переїхали жити до дідуся з бабусею. Перший час вони спали всі в одній кімнаті, крім дідуся, бо той стояв на варті з рушницею і беріг сон родини. Їм всім було дуже страшно. Поліція не могла знайти монстра, що за одну ніч забрав не лише життя Лінди, але й вкрав дитинство у двох юнаків. Бабуся з дідусем були впевнені, що хлопцям стане легше, якщо ті повернуться до своїх старих занять. Через кілька тижнів після похорону матері хлопчики повернулися до школи. Тім знову почав грати у футбол. Товариші по команді та тренер Джо завжди підтримували його. Тренер став для нього взірцем, яким ніколи не був рідний батько. Тім повісив фото їх футбольної команди у себе в кімнаті, як нагадування від мами про те, що ніколи не треба здаватися, якби важко не було. Саме так вона завжди казала синам. Департамент поліції Лейкленда приходили до школи, аби забрати старшого сина Джефа з занять. Хлопця двічі змусили пройти тест на поліграфі, а потім збиралися ввести його в гіпноз, аби отримати більше свідчень. «У тебе великі руки та достатньо сили, аби схопити її», – казали йому. Лінда дійсно була тендітна жінка, але Джеф успішно пройшов всі тести на поліграфі. Тоді втрутилися дідусь та бабуся хлопця і затребували припинити ці знущання. Вони порадили поліції взятись за розум та почати шукати справжнього злочинця. Детективи зняли усі підозри з Джефа. В той же час вони перевіряли ще кількох людей. Джуді розповіла копам, як погано до її сестри ставився колишній чоловік Френк Слейтен, навіть погрожував їй зброєю. Але виявилося, що він знаходився вдома у Алабамі того дня, тому був поза підозрою. У Лінди ще був бойфренд, та в нього теж було надійне алібі.
Детективи опитали всіх людей з вечірки, на якій була Лінда з Тімом того вечора, але і вони не надали жодних важливих зачіпок. Слідство сповільнилося, а потім зовсім зайшло у глухий кут. У них не було нічого, окрім ДНК злочинця, який не збігався ні з ким з бази даних. Йшли роки. Джеф і Тім виросли та створили власні сім'ї. Але до цього дня смуток та відчуття провини за те, що вони нічого не почули тієї ночі, не полишали їх. Вони зізнались, що з легкістю віддали б життя в боротьбі з монстром, якби це врятувало їх матір. Через 20 років Джеф і Тім зустрілися з детективом Бредом Грайсом, який по-новому подивився на цю справу. Був 2001 рік. Грайс взяв у братів зразки ДНК, щоб поновити слідство. Всі ці роки заморожені зразки злочинця зберігалися та чекали свого часу. Детектив вже надіслав їх в департамент правоохоронних органів Флориди. Навіть Френк Слейтен, який кинув пити та став на правильний шлях, добровільно надав свій зразок ДНК. Жодного збігу серед синів чи колишнього чоловіка не виявилось. Та у слідства несподівано з'явився ще один підозрюваний. Майже через рік після вбивства Лінди 24-річний чоловік на ім'я Джиммі Улмер викрав іншу дівчину через вікно її спальні, але її вдалося врятувати. Його визнали винним і засудили до 80 років ув'язнення. Жорстокий напад дуже нагадував випадок з Ліндою Слейтен. Також детектив Грайс виявив, що приблизно в той час Джиммі Улмер зупинявся у друга, який випадково жив у тому самому житловому комплексі, що й Лінда. Але слідство ускладнював той факт, що Джиммі помер у в'язниці у 1996 році. Влада мала намір ексгумувати тіло, аби взяти зразок ДНК, але мати чоловіка погодилася надати свій. Поліція була впевнена, що знайшла злочинця, адже важко було повірити у таке співпадіння. Залишалось лише дочекатися результатів експертизи. Та тест показав, що це не Улмер. Пройде ще багато років безрезультатних звірок ДНК зразків з різними злочинцями, що потрапляли у базу даних. Вони наче намагалися впіймати тінь. Тім і Джеф почали звикати до думки, що вже ніколи не дізнаються, ким був той монстр. Бред Грайс пішов на пенсію, залишивши справу, якою займався довгі 17 років. За цей час він зблизився та подружився з братами Слейтон. Джеф навіть назвав сина на честь детектива. Той обіцяв знайти винного у смерті їхньої матері, але так і не зміг.
Технології у ДНК-дослідженнях все більше прогресували. У листопаді 2018 року за розслідування вирішила взятися генетичний генеалог Сесі Мур. Вона є відомим експертом у галузі дослідницької генетичної генеалогії. Жінка завантажила дані злочинця на загальнодоступний веб-сайт під назвою GEDmatch. «Я була твердо налаштована допомогти цим хлопцям», сказала Сесі і почала ретельно будувати генетичне генеалогічне дерево підозрюваного. Вона відстежувала тих людей, які мають спільну з ним ДНК, а потім ідентифікувала спільних предків між цими людьми. Сесі встановила ці зв'язки, переглядаючи свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, некрологи та соціальні мережі, щоб заповнити генеалогічне дерево іменами. Це було, наче зібрати гігантський пазл, який мав би привести до вбивці. Сесі Мур виявила три генетичні мережі, гілки генеалогічного дерева злочинця, які зрештою зійшлися в одне родинне дерево та звузилися до однієї людини. Як відомо, поліція шукала чоловіка, а в тій сім'ї був лише один син. Після 38 років безрезультатних пошуків, сотень слідів і глухих кутів, після заміни людей, які бралися за цю справу, нарешті вдалося вийти на злочинця. Сесі Мур була впевнена, що ім'я вбивці – Джозеф Клінтон Мілс, той самий тренер Джо, який возив Тіма на тренування та додому. Джозеф Мілс, якому тоді було 20 років, був допитаний лише по телефону, а не особисто. Той факт, що слідчі ніколи не допитували Мілса віч-навіч, свідчить про те, що він не вважався підозрюваним. Їх бесіда була дуже короткою, в якій Мілс засвідчив, що лише відвіз Тіма Слейтена додому з футбольного тренування 3 вересня. З'ясувалося, що через 3 роки після смерті Лінди Джозеф Мілс був звинувачений за підробку заповіту. Хоч він ніколи не сидів у в'язниці, в нього все одно знімали відбитки пальців. У серпні 2019 року детективи Темі Хеткок і Рассел Герлі, які були наступними, хто вів цю справу, також взяли відбиток долоні чоловіка. Вони відправили його на експертизу, щоб порівняти з тим відбитком, що сержант Пікет зняв з підвіконня майже 38 років тому. Нарешті все зійшлося. Та детективам все ще потрібно було порівняти свіжий зразок ДНК Мілса з ДНК, яка була знайдена на місці злочину декілька десятиліть тому, аби бути точно впевненими. Вони встановили спостереження за чоловіком, очікуючи, коли він викине недопалок чи серветку, якою користувався. Та чекати довелося довго, і детективи прийняли неприємне та важливе рішення пошукати зразки у смітті Мілса. Вони знайшли шматок використаної медичної клейкої стрічки та відправили його до кримінальної лабораторії.
Колишній тренер мав свою клінінгову компанію. Він жив у тому ж будинку, що й 40 років тому, був одружений і мав вже дітей та онуків. Та скелети з власної шафи нарешті вилізли назовні, аби нагадати чоловікові про себе. Прийшли результати експертизи, в яких підтвердилось, що саме Мілс позбавив життя Лінду, і детективи одразу ж сповістили Тіма та Джефа про це. Чоловіки були приголомшені. Тім згадав те фото їх футбольної команди, що висіло в його кімнаті та надавало сил. Фото було зроблене через місяць після смерті його матері. І найстрашніше те, що прямо позаду хлопця стоїть той самий монстр, що вчинив звірство та лякав їх роками, не даючи спати. Він завжди був поруч. Джо частенько цікавився у Тіма, як просувається справа, чи є якісь новини. Але, як виявляється, не через співчуття, а з наміром контролювати ситуацію. 12 грудня 2019 року Джозефа Мілса затримали. Детектив Рассел Герлі згадує, як це було.
Він був спокійним, беземоційним і зібраним, наче це був черговий день на пляжі. Реакція більшості людей була б такою: чому мене заарештували?
Під час допиту Мілс спочатку заперечував, що був у домі Лінди. Але детективи сказали, що мають беззаперечні докази і що його відбитки та ДНК співпадають з тими, що знайшли на місці злочину. Тоді Мілс сказав детективам, що Лінда Слейтен запросила його до себе для сексу за згодою. Але й це була чергова брехня та спроба викрутитись. Якщо це було запрошення, навіщо лізти через вікно? Він сказав, що це була така рольова гра, і Лінда сама просила затягти вішалку на її шиї. Детективи тиснули на чоловіка все більше, спростовуючи кожну його брехню. І таки вдалося встановити картину того, що відбулося в ніч на 4 вересня 1981 року. 20-річний тренер Джо зацікавився молодою матір'ю, коли привозив її сина додому. Того вечора він висадив Тіма, а згодом повернувся до будинку Слейтен і заліз через вікно до спальні жінки, коли нікого не було вдома. Джеф тоді вечеряв у дідуся з бабусею, а сама Лінда з молодшим сином відвідувала вечірку у сусідів. Джо тим часом сховався у її шафі та чекав. Коли жінка побажала синам доброї ночі, вона зайшла до себе в кімнату і готувалась спати. Саме тоді Джо вийшов зі своєї схованки і напав. Щоб уникнути суду та можливого смертного вироку, Джозеф Мілс визнав себе винним за всіма пунктами звинувачення. Під час винесення вироку Джеф не втримався і почав кричати у залі суду: «Чому? Я просто хочу знати чому, Джо. Чому ти забрав у мене мою маму? Я любив свою маму, ми були щасливі». Але той мовчав.
Тоді суддя виніс свій вирок та засудив Джозефа Мілса до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Брати були задоволені вироком, але жалкували лише про те, що у Мілса було достатньо часу пожити повним життям, створити сім'ю, у той час, коли вони страждали та жили у страху і невідомості. Їх мати могла б бути з ними весь цей час та розділяти радощі життя. Брати визнають, що ніколи б не пережили випробування один без одного. Зараз вони залишаються дуже близькими, живуть лише за кілька миль один від одного і мають спільне хобі, а саме відновлення автомобілів. Джефф і Тім Слейтен також зустрілися з сержантом Пікет, аби особисто подякувати за знайдений відбиток долоні та його роль у розкритті справи. Той зізнався, що за багаторічну кар'єру бачив багато речей, але справа Лінди Слейтон переслідує його досі через ту жорстокість, яку він побачив у її спальні. Також він додав, що тоді йому приводили багато випадкових темношкірих чоловіків для того, щоб зняти у них відбитки пальців, і жодного разу не запропонували взяти тест у Джозефа, як у одного з тих, хто безпосередньо контактував з жертвою за кілька годин до інциденту. Пікет впевнений, що злочин можна було розкрити ще в перші дні після скоєння. А я нагадаю, що ви можете дивитися нові відео за тиждень до їх виходу на каналі та ексклюзивні випуски на нашому Patreon. Запрошуємо, посилання в описі.